В суперфінал. У нас в суперфінал переходять 6 людей, виходить. І Євген та Дана теж можуть брати участь, писати мені відповідь на ці запитання просто заради цікавості вже.
Заочно.
Зараз я вам скину свій телеграм, куди мені писати можна бали.
Я пишаюсь тим, що в мене не мінус. Я дуже стабільна людина.
Ти не остання.
Так, де у нас тут чат?
Насправді невеличка хвилина реклами. Дана, на відміну від нас, спортсменка і займається таким незвичним єдиноборством.
Я не знаю, де чат.
Дана, нагадай, як воно називається. Якщо я не помиляюсь, бразильське джиу-джитсу, так?
Ну так, це бразильське джиу-джитсу майже 8 років.
UFC, да, скоро чекати?
Коротше, то, що ми зараз всі випередили Дану, нам просто тупо хана. Дана прийде.
Ні, я добра дівчинка, я не буду нікого просто так бити.
Ні, куди поки
Хіба що за гроші.
<chuckles>
Хіба перший під роздачу попадаю я, тобі до мене найближче.
Ну, напевно.
Отже, ви
Так, тоді і.
Практика, щоб передавати свої бали іншим учасникам.
немає такої, ми можемо запровадити, в принципі, якщо тобі не жалко.
Хто захотів передати Дані якусь частину балів після того, як почув, що вона займається джиу-джитсу.
О, до речі, в мене є пропозиція.
Мені дуже приємно. <chuckles>
В мене є пропозиція, можемо з кожного зняти по одному балу і передати Дані, наприклад.
Плюс.
Та ні, мені подобається бути стабільною людиною <chuckles> з нуликом. Нормально.
Ну, як хочеш. Я не буду вмовляти. Так, я ваші імена на листочку записав.
Ага, ставку ж треба, та, скинути.
А, так, до
Так, я
Чекай, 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 чекай,
речі.
пропишу.
М.
чекай, чекай, чекай.
Так, ну з п'ятого разу точно вийде. Точно в ноль не піду.
Можете мені поки...
Зараз, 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 зараз.
Можете мені написати бали на перший тур, скільки ви ставите. Вже почали ставки сипатися.
Блін, чекай.
Так, а скільки там?
Перше питання, в принципі, не дуже складне. Це можете,
О, ти б не казав, так.
Почекай, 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 почекай.
Ну, це все одно ризик, зрозуміло, можна відповісти неправильно, але воно не дуже складне.
Чекай, як воно? ДКХ.
Так, ну якщо не дуже складне, тоді можна не один бал ставити, а 30.
Так.
Мгм.
<laughs> Можна два спробувати.
К.
Так, це ваш тотал я записав. Зараз запишу. Так.
А, чекай, от я, Дмитро. Так, у мене скільки? Ага, значить давай отако. Чик, чик. Є.
А, давай, в мене є асистент, бо я... Давайте я краще вас буду розважати.
Ні, тобі незручно писати, давай я заповню. <laughs> Добре. Зараз перепишемо. А я поки запущу трансляцію.
Так.
Опа, а вона в мене не відкрита.
Євген нас покидає.
Євген вийшов, так?
Угу.
Мгм.
Блін. Ладно, я не встиг йому подякувати. Так, а де в мене функція?
Так, поки шукаєш, я ще разок прорекламую, що, ну, напевно, так само наступну неділю, десь в районі там 7:30, якщо всім підходить, буде нарешті саме спортивний квіз.
Так.
Бо спільнота спортивна, а квізу спортивного ще не було. Тому кому підходить такий час, от наперед дізнатися. Чи кому не
Так, підходить.
Так, так.
підходить.
А трішечки пізніше можна?
Типу 8 чи ще?
А, ні, чекай, стоп, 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 стоп. Наступна неділя це на що?
Неділя, це 9 число.
Та, в принципі, можна. В принципі, да.
Ну, окей. Ну, тоді десь умовно 7:30 плюс-мінус там кілька хвилин, десь може 8, може 7:15, 7:40, ну десь так приблизно.
А питання про бразильське джиу-джитсу буде?
Про Бразилію там щось є. І навіть, ні, я не буду спойлерити, але дуже близько, скажімо так, до цього, прям дуже тепло.
Окей.
Прям дуже тепло, але не про джиу-джитсу.
Окей.
Добре. Я не знаю, чи буду в неділю, але, мабуть, скоріш за все буду, ніж не буду. Але може не буду. Добре, так, ще я зараз таймер собі організую. Боже, який я не організований. Вибачте, в мене це вперше.
<chuckles> Нормально, нормально.
Не хвилюйся, не хвилюйся, видихни. Все буде добре.
У нас перші квізи, пам'ятаю, взагалі були там умовно, поки хтось мені нарешті не відкрив очі на цей сайт, я не пам'ятаю, хто це був, що просто в цьому Google таблицях, то там довгувато, звісно, було, поки там замалюєш,
М.
Так, ти всі переписала ставки, так?
поки додаси.
Ставочки переписані.
До речі, от поки немає, хто зможе вгадати вперше, з якого року Ман-Сіті програв 4 чи більше гола Арсеналу?
Так, ну я не. А, вот бачу.
Ну, то різниця.
Так і не треба.
Хай буде 2004, якщо Арсенал, то хай буде
Раніше. Ой, не раніше, а пізніше.
14-й тоді.
Ой, стоп. До 2004-го, вибачаюсь.
44-й.
Ні, не настільки.
Так, добре.
71-й.
Не настільки, ні.
88-й.
Ні.
2000-й.
Ще чуть.
Один.
Добре, давайте повертатися потихеньку до квізу.
Ладно.
2001 майже.
У нас же суперфінал, у нас вже перше питання, всі ставки зроблені.
Давайте вже.
І я запускаю хвилину, точніше відкриваю питання і запускаю хвилину. Питання буде на екрані. Поїхали.
Я знаю, де це, не пам'ятаю назву.
Чекай. Планетарна точка нашої системи. Стоп, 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 стоп.
М. Це найвища планетарна точка, все вірно розумію?
Ну да, я. Ну, от, чекай.
Мається на увазі сонячної системи, мабуть.
Саме так.
А, блін!
Сорян, може, підказав, не треба там, де було.
Ну, я прибрав це слово, щоб було не дуже легко, але, в принципі, можна і
Просто на.
А, зараз, як вона називається?
так зрозуміти.
Вот назва.
Залишилося 7 секунд. Наче всі відповіли, так вже?
Все, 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 дописую.
Ти встиг.
Вроді вона, вроді вона.
Готово. І всі успішно подвоїли. Ну, відповідь, давайте так, відповідь «Гора на Марсі» я, мабуть, зарахую Ігорю, бо це дуже
<chuckles>
<chuckles>
близько.
Я відразу побачив система, да, зрозумів, що це про це, але забув,
А
Це просто
як вона називається.
ти досі не згадав, як вона називається?
мені то нещодавно викидало в Тіктокі. От відео про цю гору.
Да, щось теж, по-моєму, з міфологією там пов'язано,
Мгм.
Ну, так.
назва, але от.
Олімп.
Мгм.
А, точно, точно. Саме він.
Так. Це саме Олімп. Добре, я вважаю, що всім зарахую ці бали.
Круто.
А тепер питання скільки?
Подвой всім бали, будь ласка. Ти вже подвоїв? Так. Добре, бали всі подвоєних зараз буду називати. Так. Так, ітого 34 у Павла, 20 у Даші. Андрій стає у... А, ні, я неправильно кажу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти просто
Так.
Щось не так.
додаєш.
Я неправильно кажу, так. Ладно, я просто не я розрахунку веду це. Давай повертай мені бумажечку, мені так зручніше буде.
Так, всім привіт. Зараз тут по математиці.
Hello.
Так, у Кирила 84, у Даші 24, у Антона 144, у Ігоря 94, у Павла 74 і у Андрія 167.
А в мене не може бути У мене 22 має бути. У мене було 12 і 10 ставила.
Ну, значить 22.
А, 2.
Добре.
Мгм.
<laughs> Я добавила по солідарності трошки.
Добре. Дякую, дякую. <chuckles>
Чекай, у мене виходить скільки? 74, здається.
У мене це у кого?
Павла, Павла.
Павло.
74, так.
Окей.
Так, а ще раз можна Ігорю нагадати? Ігор забув.
Ігор.
94.
Дякую.
Так, вже почали писати ставки на друге питання, тому пропоную всім доєднатися.
Тоді ще, до речі, коли той матч, ну, який я згадував у 2001 році, тоді ще грав Олег Лужний за, ну, в тому матчі. Що цікаво.
Ну, якщо там був 2001 близько, значить 2002.
Ну, 2001, так, 2001.
А, ну,
Він тоді в старті грав, я глянув.
да.
Так.
Отже, друге питання буду відкривати. Всі готові?
Да.
І хвилинку запустити треба. Отже, поїхали.
Перець острів. Перець острів. А що це?
Даш, про себе можна?
Вибачте.
Так, а споруду чи острів? Бо тут цієї споруди, а в кінці цей острів. Тут просто що треба назвати?
Споруду. Просто острови на цих островах планували будувати. Врешті-решт, на одному прийшлося побудувати ще один, щоб його побудувати. Дам підказку ще, дам, мабуть, трохи часу, це міст і тунель.
А, тоді сорян.
Давайте ще 10 секунд.
Міст і тунель.
І, мабуть, закінчимо приймати питання.
Ні, я щось.
Цікаво, якщо міст.
А, все вже,
Так.
Міст, міст, міст,
ладно.
Все, мабуть, я закінчую прийом.
міст,
Ні, я щось.
Закінчую прийом запитань.
Все, коротше, ладно, то вже не рахується.
міст.
Так. Отже, наскільки я бачу, ніхто правильно не відповів.
Блін.
І яка в нас виходить ситуація? Так, я показую зараз відповідь. Можливо, перемудрили запитання.
Я встиг в кінці тільки написати між майме
Блін!
Я Євротунель написав, а потім побачив міст.
і вже не дописав.
Блін. Почув.
Твою ж.
Хтось ще знав? Чи дуже
Ні.
Ну, Євротрак симулятор ж по ньому їздив, блін.
там? Так, всі неправильно. Або не відповіли. А Ігор, нагадай, якщо не відповідають, бали теж мінусують?
Та ні, ну ну так, ну, а звісно, тут ж так.
Знімаємо.
А, ну так, ми ж їх, ну, ніхто не відповів правильно, ніхто не відповів. Я так відповів.
Я вже в самому кінці серіал "Міст" згадав Мальме, а тоді вже друге, що там за місто, звідки був.
Було, блін, треба було не прибирати питання про, точніше, не питання, а про міст. Так.
Перець острий.
Про міст підказка була про серіал, але я її прибрав, бо подумав, буде дуже легко.
Так, це дуже було б, напевно, просто.
Добре. Так, у кого які бали закінчилися в Кирила? Ой, залишилися. В Кирила 50, у Даші 2, у Антона 0, на жаль. Ігор 64, Павло 40 і Андрій 1 бал.
Антон, ти знову.
Ой, моя тактика працює.
Та тому що я побачив, що Андрій все поставив в останньому це, ну я думаю, знову поставив Ігор. Блін. Ну, ось ми обидва поставили всі свої бали. Ну, у нього один.
Давайте ставте на останній тур свої бали.
Переграв тебе, Антон, да, залишив собі один бал.
Алин, Алин.
Та ти 4D шахи грав.
Да, Даша щедра. Даша щедро так навалила.
Ігор, ти скільки балів ставиш?
Поставив, написав.
Ага, добре. Так, і наче всі ставки є. Всі 6. Добре, хвилинка. І починаємо останнє запитання.
Стоп. Незалежності від Великої Британії. А, блін!
Та уточнення.
О,
Ну, якщо це не вона, я просто, блін, випаду, блін.
Для тих, хто пише один варіант, один з варіантів цієї назви, це старий варіант. Ви знаєте, як новий варіант цієї країни називається? Бо те, що ви пишете,
Ну, ми ж не знаємо, правильно або неправильно написали.
через це плутали саме з Швейцарією, саме через стару назву.
А, значить, я стару, получается, написав.
Так, хвилинка вийшла.
я не знаю.
Ну, в принципі, я вважаю, що варто зараховувати і Есватіні, і Свазіленд, обидві відповіді.
А,
Ну, тому що
Бо
бляха.
Switzerland.
Да.
так, їх громадян думали, що вони швейцарці, тому що вони зі Свазіленду, це така гра слів англійською виходила.
Есватіні.
Я крутив, крутив, англійську назву не докрутив.
Тому вони так, відповіли правильно.
Зараз ітоги. Ігор відповів неправильно, Андрій правильно, Павло, Кирило і Антон теж правильно. Так, і Даша не відповіла.
Мгм.
Жадность фраєра згубила. Перший, третій вгадав, другий ні.
Ну, я думав, друге питання буде легше, ніж третє. Ну, вийшло, як вийшло. Добре, отже, ми маємо переможця. І переможцем квізу географічного став той, хто найбільше хотів його проведення. Кирило.
<chuckles> Так.
Тож вітаю.
<chuckles> Ну, я це знала, бо він просто знає багато.
Добре, у Кирила 99 балів, у Ігоря 58, у Павла 79 і у Андрія 2 бали.
Дякую.
Потужні.
Дякую. Круто.
Це було круто.
Ти пишеш наступний квіз.
Та я паузу візьму.
<laughs>
Поки що. Кіноквіз 3 чи не про кіно?
Ні-ні-ні, все, досить.
Ой, ні, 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 ні.
<laughs>
Ні, кіноквіз я не хочу вже.
Можу спробувати про серіали.
Серіали, мультфільми.
Щось просте, як на першу тему.
Давайте фільми вже, давайте не серіали.
Ну, серіал не стиль.
Ну, якщо це буде, то не скоро. Тому Ігор наступний, потім, може, ще хтось забажає.
Насправді я не знаю, як Ігор так швидко пише, бо я прям страждав.
<chuckles> Ні, воно, ти знаєш, насправді тут головне вигадати тему, а потім уже навіть ти або знаєш якісь нюанси, ну і просто під них пишеш питання легенькі або навпаки важкі, просто, ну, навіть якісь звичайні факти. А потім просто тупо я, ну, беру, наприклад, хай в мене там у цьому буде одна з тем рекорди. Ну, просто там ChatGPT, там 10 якихось рекордів світу спорту. І тоді, якщо тобі щось підходить, можеш одне, просто два питання, які тобі не вистачає, щоб цю добити тему, ти звідти береш. Якщо ні, там ще просиш 10, як ні, просто в Гуглі, типу, там спортивні рекорди, шукаєш якусь інформацію і так швиденько. Плюс в мене цього разу реально три теми з картинками, то воно швидше писалося, але одну доведеться прибирати, бо в мене там на одній просто картинки я там обличчя вирізав, ну прибирав, щоб було важче вгадувати, наприклад, що-небудь, то доведеться якось замінити, бо я так розумію, треба все-таки лінки вставляти, тому.
А, Кирило, як ти робив? Там можна змінити картинку.
Можна, на погугли, можна твою картинку зробити URL-адресу її. Є застосунки такі, погугли. І цю URL-адресу вставляєш, і буде твоя картинка, яка...
Окей. А, прикольно.
Так і пиши, створити URL-адресу картинки.
Мгм. О,
Знайдеш, можна і так.
добре.
Я скрини заливав на Google Диск і брав звідти посилання, вставляв, воно працювало в цей день. А на наступний я перевіряв.
Ну, можна і так, ну, це важче, трохи важче.
Наступний день перевіряв.
А ми так пробували, не працювало в нас.
Ну, там якісь працювали, якісь не працювали, так, незрозуміло було.
Так.
Дякуємо за квіз.
Так, ну да, ведучому треба подякувати за класний.
Дякую, дуже цікаво.
Було круто.
Так, класний квіз.
Я радий, що багато.
І ніби і географія, але дуже широке за темами і реально.
І нестандартне.
Так, багато тем насправді спочатку було тупо про географію, а потім ми почали з дружиною видумувати просто. Я просто десь обмовився, що це навколо географічний буде квіз, і подумав, що треба робити його реально навколо географічним, не дуже деталізуватися на цих якихось там питаннях стосовно саме географії, тому зробили так, як сталося. <laughs> От.
Добре.
Ну, класно, реально.
Ну що, тоді до зустрічі через неділю, да? Так?
Так, за
Да.
Через
тиждень на
Через
тиждень.
неділю
тиждень.
За тиждень.
Мгм.
Ви помітили, що в нас вже формується така собі спілка квізойобів?
<laughs>
Секта!
наші місцеві.
Одні й ті ж люди. Тому
Ні, ну насправді.
Будемо долучати нових людей.
Ні, ну насправді.
так треба, ось, треба, так.
Так, я з нових перших людей.
Тому, ну, і на квіз з Ігорем, я думаю, побільше ж людей, так, прийде. У нього
Та, то
Ні,
Да, я хочу сказати теж дуже
просто випадково. <chuckles>
вже є.
дякую, мені дуже цікаво було.
Так.
Добре.
Так, добре, дякую всім.
Дякую.
Дякую, гарного
До
Дякую всім.
вечора.
дякую, всім гарного вечора.
зустрічі.
Так.
Всім гарного вечора.
Все.
До побачення.
Всім гарного вечора.
Всім пока.